Всім привіт! Зараз покажу вам, яка в мене повітряна бульбочка, починаючи з маленької і закінчуючи гігантами. Ось вже висипається вона, ця повітряна. Ось такі калібри у нас. Так, це 5 мм, нормально, плюс-мінус. Тут є і мілкіше, це вже гірша ситуація, якщо мілкіше. Так, пішли далі. Тут нема чим здивовувати, в принципі. Ну, давай ще одну ось поміряю. 8,5 мм. Так, ідемо до гігантів зразу. Топчемо землі, ці бур'яни. Вже у нас намічається викопка на цій плантації. Так. Тут ще не висипається, але демонстрація. 11 міліметрів. Ось вже монстри пішли. Оце вже є чим хвастатись. 14,5 міліметрів. Ось ця. Горішок такий. Ще тримається. Хай поки що залишається. Так. Ну тут поменше. Десь ми тут бачили ще монстри. Ну тут таке. Ви просто велике. Так, хочу показати ще монстрів. Висипається також. Тут деякі навіть ще й не розкрилися. Є і такі ось кульки.
О! Ось воно. Правда, у нам бур'яни заважають. Ось такі у нас зернята. Зараз 12. Ну, я вважаю, що це дуже крутий результат. 12. І вище є. Тут буде однозубка відра з такого. І слава Богу. Зараз у нас іде викопка, а потім зразу прибираємо бульбочку і будемо вже викопувати і цей часник, який дає нам повітряну. Ну і буде у нас калібровка, обрізка далі продовжуватись. Всім хай щастить!